Вітаю вас, друзі! Минулого разу для вас була задача, чи можна поділити добуток ста простих чисел на три? Відповідь потрібно обґрунтувати. Все дуже просто. Спочатку давайте зрозуміємо, а що ж таке прості числа. Це ті натуральні числа, які мають лише два різних дільники. Тобто вони діляться лише самі на себе і на одиницю. І це мають бути два різних дільники. Тобто одиниця сюди не підходить взагалі. Для того, щоб цей добуток ділився на три, необхідно і достатньо, щоб серед цих множників було число три. Якщо його немає, то цей добуток ніколи не поділиться на три. Задача на сьогодні. В бабусі в шкафу лежала стара сукня, і її трішки з'їла міль. Тепер в ній утворилися отвори. Питання, скільки всього саме отворів є в цій сукні? Ось це отвір скрізний, і це скрізний, і це також отвір.